Привіт всім! Так що продовжується це друга частина відео. Електрообвес. Будемо цепляти всю електрику на цей міні-байк. Значить, що хочу сказати. От бачите ви цей мотор. Це з гіроборда. Оце його провода. Датчики Холла і выход з мотора. Три фази. Значить, що ми сюди будемо цепляти? Будемо цепляти оці. Це його родні такі були конектори, які підключалися це колесо. Ми їх отут зараз так і по цвітам їх припаяємо. Так, ставим ручки и переключатели и спидометр. А ручки убрать. Вот таким образом.
Итак, вот это мы поставим вот сюда. Но у нас трохи мешає. Раньше тут насос стоял, насосик. Колеса качать. Ну, ми його зараз ламаємо, тут чуть-чуть приваримо. Треба доточити, бо короткий на скоростях. Так, розбираємося в жмуті проводів. Значить, оце, де в нас завжди написано по-китайськи 5В, 5 вольт. Це в нас газ. Це завжди ручка газу. Но тут, як обычно, у мене теж я міняв, ручка газа, перепутані проводки. Поэтому або тут, або тут треба поміняти. Чорний проводок трохи другий. Посередині, тут він з краю. Тобто це мінус, плюс і сигнальний. Вот. Значить, тут ми поміняємо. Так. Це в нас скоростя. Скоростя у нас тут тільки тройний оцей. Вот. Значить, тут так же само це висока, це общий. Якщо не замкнутий, середня скорость, це низька скорость, це висока скорость. Це так же само ми тут розібралися. Нам треба прозвонити оцей Провід треба буде обрізати, тому що у нас такого розйому нема. Це в нас замок зажигання, по-українськи як запалення. Значить так, у нас тут виходить також плюс-мінус вольтаж і плюс червоний, так, це червоний, чорний це плюс-мінус, а зелений це в нас іде оце. Провод включає, да, включається, це він у нас включає сам контролер. Так, це ми розібрались. Тут просто, значить, плюс-мінус до акумулятора, це три фази двигуна. Значить, у мене три фази двигуна. А ці провода, які йдуть, це датчики Холла. Датчики Холла теж так же само 5. У мене такого роз'єму нема, тому будемо паяти. Тут так же само плюс-мінус 5 вольт і 3 датчика Холла. Все, паяємо. У мене паяльник мій мощний згорів. От, не бере маленький мій паяльник. Тому зробимо так. Ми так колись робили. На мому я їздив. Дуже довго нічого не грілося, ніякі клеми не грілись. Датчики Холла. Датчики Холла ми припаяємо. Теж роз'єма нема, але щоб не відрізати, припаяємо. У мене є от такі маленькі з роз'ємчика, ну це чорний. Ми їх зараз сюди попробуємо обжати, може підпаяти.
Дивіться, яка фішка. Ключ зажигання і який датчик, ну, табло, яке показує напругу, плюс і мінус. Но плюс при повороті ключа включає сюди контролер. Значить, ну нам треба, як ми виключили ключ зажигання, в нас показує все одно напругу акумулятора. Нам це не треба. От. Тому ми підключаємо сюди плюс на зелений, а сюди на контролер. І тоді у нас буде робити, коли ми включили зажигання, у нас засвітилось, заробив контролер і показує напругу в акумуляторі. От таким варіантом. Зараз буде бах. Вперед, тому що якщо його розімкнути і повторний раз включити, воно буде крутитися в другу сторону. А нам треба, щоб воно крутилося вперед. Все, розмикаємо. І тепер воно у нас буде при газу крутитися вперед. Обучення пройшов. Датчики холла узнав. А? Моща буде рвати як. Слухаємо. Перша скорость. Повний газ. Друга. І третя. Все, ми тут зараз наведемо порядок. Тут багато лишніх проводів, тут сигналізація, значить, обучення то треба. Тут є реверс, задній хід.
От так. Значить, тут ще якісь ці датчики, ну і так далі. А от тут інтересно то, що може тут є не виведені провода. Це педальний асистент пас. От. Нема тут в цьому. Тут у нас 56,7 робить, як я казав, коли включаєш. Так, не робить газу. Включив, засвітилося, робить. Дружина заказала, каже, такої вона йшла по розміру. Чехольчик на акумулятор. От. Сюди ще треба докупити мені сам коннектор, того що в мене мами є, татів нема. Так. Осталося нам ще поставити отакий скоростимер, одометр і так далі. Китайський. Ну, стяжки, звісно, ми будемо ставити біленькі. Тепер нам треба його настроїти. Настроїти години. Ну, це так. І настроїти нам треба діаметр, окружність самого колеса, щоб він правильно показував кілометраж і спідометр. Окружність можна метром заміряти, а можна діаметр на 3,14 умножити. У нас получилось 1585. Одометр і кілометр. Кілометраж.
У нас ще проблема появилася. Отут покришка тре чи прочиркаємо тут ті дужки. Прийдеться відкрутити, якось вигнути побільше, щоб не чиркала ті дуги. Все робить. Так що зараз будемо тестувати. Кілометраж я вам зараз покажу холостую скільки. От. Ну і потім на дорозі. Хоча б перша, друга, як буде себе чувствувати третя. Це колесо на великому велосипеді на третій скорості не тягнуло. От, немало воно тут мощі. Зараз побачимо. Я от тільки їздив на другому, на першому дуже медленно теж. От. А тут зараз побачимо. Перша скорость медленно їхало, друга я завжди їздив на другій. От. Коли воно стояло на 18-му ободі. Так що так. Зараз заміряємо, подивимося, скільки тут показує кілометраж. Зняв на табуретку, щоб переднє колесо підвісити. Значить, у нас перша скорость, напруга 56 вольт. Тут треба наклейку здерти. Оу, ще хуже зробив. Так, газу погнали. А що ж таке? Так, 28 км в час. Перша скорость. Це контакту не було тут на цьому. Так, перша скорость. Швидкість 28. Друга скорость, друга швидкість 35. І третя швидкість. Оце скорость. Якби на такій скорості їхати, так? 78-75 км на годину. Ну що, поїхали. Перша скорость. Більш по прямій, щоб тут вітра не було. Так, газ повний.
20 кілометрів, 21. Все, більше не газує. Так, поїхали обратно. Другу. 25. Ой. Тут тормоза такі, що можна злетіти. Так. Так, другу сразу. Третю. Вітер в лоб. 26. 27. 29. Ну що, тест пройдений велосипедом, <laughs> моєю вагою. Значить, що можу сказати? 30 км в час їде. Ну, він, в принципі, на другий їде 30 до 30. Третя от так же само медленно набирає скорость. Я не знаю, за чого це так. На цьому колесі воно, але тут хоч набирає. Ну, коли бо стояв 28 дюйм, да, на великому колесі, то він на третій не набирав скорость. Значить, що ж тут ще нюанс, заднє колесо, воно яйцем.
Тому прийдеться його розібрати спицями, попробувати отрегулювати, витягнути. Так що такі діла. От. Це його я купляв з таким, як кажуть, яйцем. Я його не натягував, не регулював нічого. Передні, то я, понятно, зрозуміло, я його робив сам, більш-менш нормально. Ну, ще ті покришки, я такі шиповані не люблю. Оце одна була покришка шипована спереді, прийшлося купити задні. Хоча треба було все-таки купляти нормальні покришки, які, ну, такі шосейні. Так що так, велосипед, в принципі, готовий. Колесо підправимо, зробимо на днях та й будемо їздити. Поки ще, може, де погода буде. Пока-пока. Підписуйтесь на канал.